Я грибу, танцювати должно бути. Я не смійтеся, а то прикольно. Це треба попробувати нашу.
Вова, смійся.
Там такі самі.
Чекай, Вова.
Це мені вже весною запахло.
Не знаю, чи це весна так пахне, але запах свіжих млинців я відчуваю. А до весни ще не один комар носа відморозить.
Це гріє вас. Нехай дощик в гості ходить і веселку також водить. Всім бажаю вам здоров'я й успіхів найкращих у роботі і в навчанні, в відпочинку і в коханні, і в сімейному житті, щоб цвіли і багатіли люди наші дорогі.
Не млинець, а чудо. Масляна, масляна, яка ти мала, якби тебе 7 неділь, а посту одна. Це в народі така приказка колись побутувала. Чому? Тому що масляна – це торжество млинців і вареників. Масляна – це період спілкувань, коли вірніше, зять їде до тещі на млинці, вони частуються, зять катає тещу на санях.
Гуляв собі козаченько, гуляв за вірюха, та й зненацька закохався аж по самі вуха. Вареники, вареники, смачні та пухнасті, якби не ті вареники, не зустрів би нас. Якби не ті вареники, не зустрів би нас. Шукав би козак без дівчини досі, та вареники пахучі закрутили в носі. Вареники, вареники, смачні та пухнасті, якби не тірда, ріда, райда, може, моє серденько та й до мене прийшло. Та прийди до мене, до моєї хати, стукни під віконцем, щоб не чула мати. Ой, ріда, райда, тірда, ріда, райда, стукни під віконцем, щоб не чула мати. Ой, ріда, райда, тірда, ріда, райда, стукни під віконцем, щоб не чула мати. А мати почує та буде мовчати, про своє дитятко нічого сказати. Ой, ріда, райда, тірда, ріда, райда, про своє дитятко нічого сказати.
І ви, кумасю, теж.
Ось я вже і варенички гарячі приготувала. Пахущі, пахущі, смачні.
Та до вареників ще черга дійде. А у вас дочка є? Є. Заміж ще не вийшла? Ні. Так ми до вас, сусідонько, йдемо з колоду в'язати. За те, що ви дочку тримаєте, да заміж не віддаєте. А ну беріть колоду, дівчата, ну беріть.
Боже, Боже мій милий, так вона ще ж молода. Та в неї ж немає жениха ще.
Ой, пробачте, неправдоньку кажете, сусідоньку, бо я своїми очима бачила, своїми вухами чула, як попід вашими вікнами Микола огинався, а ви на нього ще свого сірка цькували. Тож тепер не відкрутитесь від холодія. Ну що, дівчата, будемо в'язати?
Будемо, буде. Ох, оцей дровиняка. А як же я тепер поратись буду? Та мене ж і корова злякається.
Є один спосіб позбутися колодки. Треба поставити могорич, тобто відкупитись.
Та я згодна. Та ви ж тільки скажіть, скільки.
Та для початку півлітрі, а потім побачимо, як закуска буде.
Ну, добре, поки я схожу, а ви хоч поспівайте ж, і все ж таки веселій буде.
Ну, ближе до мікрофону. Коли б мені зранку горілочки склянку, ще й до того люльку, дівчину Маргульку, горілочку пив би, тютюнець курив би, дівчину Ганульку до себе тулив би, горілочку пив би, тютюнець курив би, дівчину Ганульку до себе тулив би. Ей!
Коли б мені зранку каву філіжанку, слухайся до того хлопця молодого, кавоньку пила, сухарик під'їла, хлопця молодого,
Від людських очей і не шкодувала часу для ночей. Я суплю я брови, і вітер холодний повіє, усе захолоне, замре, заніміє. Я морозна, та всі мене ждуть, і я знаю, що в далеку путь всі мене проведуть.